Всім привіт, я Аліна з Канади, Канада Вінніпег, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами новиною, як я сьогодні з повітря буквально заробила сто доларів вранці, але хочу попередити, що ця історія буде не про гроші, а про переконання, які нас обмежують і як вони впливають на наше життя і іноді на наш фінансовий статус або на наш ментальний статус і так далі. Приготуйте собі щось смачного попити, поїсти, займайтеся улюбленими справами. Поїхали! Перш ніж я почну, ви помітили мою футболочку? Girls will be girls. Я замовила її з Temu. Ось зараз вам покажу, бачите. Так, а вона Girls will be girls. Мені дуже подобається, я обожнюю всякі такі прикольні штуки, прикольні речі. І ось обновочка. Пишіть, що ви думаєте про мою футболку. І так, поїхала. Розповідаю, значить, історію. Сьогодні навіть буде дві історії з мого життя. Те, що трапилося буквально нещодавно, і історія, якій вже, мабуть, десять років, але я до сих пір ношу її в своїй голові. І так, а, значить так, почала я розхламляти квартиру. Прочитала Марію Кондо про розхламлення, про прибирання, почала потроху розхламляти квартиру. І виявилося, що в мене там от є така ерія, ви бачите, з цієї, е, з тієї сторони там дуже багато речей, які мені потрібно викинути, вони мені не потрібні, але вони об'ємні. І такі об'ємні речі не можна просто викинути в смітник, бо їх потрібно відвозити на спеціальні місця, там ці величезні там свалки і так далі. І відповідно, із-за того, що вони вже великі, а в мене мала, я зараз з малою одна, я якби не можу в одній руці малу, в другій руці оці великі речі, якось запихати їх в велику машину і оце все. Коротше, це так напряжно, що вони це в мене лежать, і лежать, і лежать, і лежать, і лежали, і лежали. І тут мене запитують, а чого, Аліна, ти їх не продаси? І я така, типа, ну, ці речі нікому не потрібні. Це там роздовбані сани старі, ну, кататися там на снігу, там у мене якесь дитяче крісло вже потрьопане, знаєте, таке, типу, ну, заїжджене, які там стільчики якісь непонятні, які я забрала, бо думала, що мені треба, потім виявилося, що воно мені не треба і так далі. І, типу, це все мені не потрібно. І мені кажуть, ну, а ти пробувала? Ну, вистав на маркетплейс. Типу, я кажу, та кому це надо? На цих санах на сидінні дирка, ну, тріщина, кому це надо? То соромно таке виставляти, це нікому не надо. А мені кажуть, а ти візьми і вистави. І що ви думаєте? Заходжу я на маркетплейс, дивлюсь, що це взагалі таке. І дивлюся, і там хтось продає духи е- Yves Saint Laurent за сто баксів. Е, точно такі самі, які у мене валяються уже, ну, сто років. Я просто їх вожу з собою скрізь, їм уже, ну, мінімум років вісім, але вони мені не подобається запах, і мені їх, ну, впадло викинуть, тому що вроді би дорогі, але типу, ну, блін, але запах не подобається. Я думаю, блін, ну, виставлю по приколу свої Yves Saint Laurent, виставляю їх за сімдесят баксів.
І мені відразу пишуть, я їх забираю. Я така, круто, я віддаю. І потім мені пише інша жінка, каже, я забираю. Я кажу, то я вже дала. Вона каже, я накину ще десятку. Я кажу, окей, віддаю тоді вам. <laughs> Коротше, виявилося, що ці духи, які були не потрібні мені взагалі, виявилося, що вони були потрібні комусь іншому. І їх забрали в мене. У мене, їх, в мене по них приїхали в шість ранку. Тобто людина написала і каже, я їду зараз. <laughs> Я кажу, та, пожалуйста, забирайте. Ну, ну, вони реально, я ними не користувалася, бо мені не подобався запах. Далі, це я заробила вісімдесят баксів. Дивлюсь на ці сани. Ну, вони, ну, сани взагалі я знайшла на смітнику. Я знайшла на смітнику, я думала, що мала буде на них кататися, але вони такі важкі, неповороткі, там, мала не хоче на них кататися, не хоче на них сідати, і вони просто там займають пів квартири. Виставляю я ці сани. І що ви думаєте, я не встигаю їх виставити. У мене там уже куча лістингів, і люди пишуть мені, я, я хочу ваші сани, я приїду сьогодні після роботи, а, а сани ще не забрав. І я думаю, в чому прикол? <laughs> Коротше, забрали в мене сани, я виставила їх е, за двадцятку. Я просто хотіла, щоб їх хтось забрав. Я б ще б і доплатила. А тут людина просто забирає сани і платить мені. Хоча я б погодилася комусь заплатити, щоб їх забрали, бо квартира захламлена. І я подумала про... Ну, тобто вісімдесят плюс двадцять, Аліна успішно заробила сто баксів за те, що розхламила свою квартиру чуть-чуть. Просто м- я поч... з приводу сан, я почитала в чату джі пі ті, нові вони наче коштують двісті баксів, але в мене такі вже вони старі, там тріщини на сидінні, ну якщо комусь треба дати санам друге життя, типу, просто прикольно. Я думаю, класно, у-у-у. Я сьогодні не пішла на роботу, бо мала хворіє, я така не пішла на роботу, але я заробила, можна сказати, сто баксів на рівному місці. Думаю, що Marketplace – це прикольна штука, я туди ще сьогодні виставила свій ноутбук, <laughs> бо я залила його чаєм, я подумала, може хтось його забере на деталі, бо він в мене теж просто валяється. Виставила туди свою картину по приколу, але хтось уже зберіг. І я думаю, о-о-о-о-о, це щось цікаве, це щось нове, це щось цікаве, мені подобається. І я подумала, знаєте про що? От іноді ось ці сани, які я хотіла викинути на смітник, я багато чого вже викинула на смітник, та чого, що я зараз розумію, люди б могли спокійно забрати. Я викинула рисоварку, я викинула кавоварку, я викинула е, срібну, е, срібну підвіску, е, я викинула дуже багато чого. Я зараз така думаю, блін, зачем? Ну, ну ладно, це все, все, все таке. Я просто розумію, що іноді так буває з речами, що, ну і не тільки з речами, а можливо з якимись вашими або нашими а, послугами, які хочуть, які хтось думає, можна було б надати або щось зробити, про те, що Ми думаємо, що це нікому не потрібно, ми самі вирішуємо за інших людей, що їм це не потрібно, коли насправді це може бути комусь потрібно і комусь може принести радість. Бо хтось, можливо, шукав ці сани, вони були йому занадто дорогі, і тут він прокидається і бачить, що я їх виставляю за двадцятку. І такий: забираю, ура, класно, це зробило мій день, і це зробило мій день, і всі щасливі, і я просто здивована. Я згадала одну історію, а, <laughs> якій там більше десяти років точно. Коли я працювала в аеропорту, я працювала в аеропорту в Борисполі в Duty Free. Я була на касі. Дисклеймер, я не вмію рахувати, того я звільнилася звідти, бо у мене каса не закривалася ніколи. <laughs> Завжди було або плюс, або мінус. І, коротше, слухайте. І люди, які працювали на касі, типу касири виходить, там треба було, якщо ти продаєш щось із каси, з того, що стоїть на касі, там якісь там напої алкогольні, ці маленькі, шоколадки, там всякі штуки, жвачки, таке всяке, тобі відсоток буде падати до зарплати. Я була дуже завзята, я завжди дуже завзята, я дуже сильно хотіла <laughs> більшу зарплату. Тоді зарплата була сім тисяч, здається, плюс оцей відсоток. І що ж ви думаєте? Я пропонувала шоколадки всім, кому я думала, вони потрібні. А я сама вирішувала, хто, кому вони потрібні, а кому не потрібні. І якось воно так йшло, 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 і потім я задала собі одне запитання. Чого, Аліна, ти одним людям пропонуєш, а іншим ні? А в мене, до речі, ну, з тим, що я одним пропонувала, іншим ні, у мене був дуже високий рейтинг, і я тільки прийшла на роботу і відразу продавала більше всіх, бо я багато пропонувала. Такий агресивний у мене був метод. Але я все ще хотіла більше. І я думала, чого одним я пропоную, а іншим ні. Чому я за них вирішую, що їм не треба пропонувати, що їм шоколадки не потрібні. І я вирішила провести експеримент. Прийшов на касу е- байкер. Такий величезний двохметровий мужик, в татуїровках, в кожанці, такий щось він купляв, я не пам'ятаю, що. І я йому кажу, а вам шоколадки Рітер Спорт потрібні? Дуже смачні, з малиновою начинкою. Він такий дивиться на мене так дуже серйозно. І каже, давай. Я кажу, скільки? І він каже, двадцять. І я така, там хтось диван дергає. <laughs> Спецефекти. Оце приблизно такий сув. О, чули звуки? Це в мене в голові, в мозку відбувся такий сув. двадцять? Так? А, чого? А? Може менше? <laughs> Я тоді зрозуміла, що вау, коли я не запитувала цих людей, які мені здавалося точно нічого не візьмуть, можливо, я дуже багато втрачала, тому що я сама за них вирішувала, що їм це не потрібно, розумієте? І так само з цими речами. Типу, я сама вирішую, що вони нікому не потрібні, коли вони можуть бути комусь потрібними. І це дуже прикольно, і це дуже класно. І ось, я так скажу, так сказати, Всесвіт винагородив мене <laughs> за таку ініціативу цікаву, яку я зробила. І мені дуже сподобалося.
І зараз я хочу вам сказати, що дещо я, <laughs> бо я, мабуть, вже про це дуже багато говорю. Я пробую створити у Вінніпезі книжковий клуб. Дуже сильно хочу, бо я люблю читати книжки. І у мене не виходить. Я запостила вже скрізь, де могла. Е, групи в Телеграмі. Дуже сильно боялася. Думаю, боже, зараз буду позоритися, там всі мої знайомі побачать, що я там щось книжковий клуб якийсь собі вигадала. Запостила. Думаю, все, запостила, закрила бігом, типу така, все, все, хтось напише, напише, не напише. Звісно, поки ніхто не написав. Я зробила Reels в Ютубі, і там тисяча чотириста переглядів, ніхто не написав. І я думаю, блін, Reels в Ютубі, так соромно, так соромно, але я так хочу, треба зробити, може хоч одну людину знайду. Ні. Е, я запостила в Instagram, закріпила. І я теж думаю, блін, це ж всі побачать мої друзі, що якусь херню делаю. Е, все одно ніхто не написав. І я виставила на маркетплейсі, <laughs> як сьогодні, хто зберіг, зберіг, але ніхто не написав. Я створила сторінку на Фейсбуці, по... зробила репости в усі групи Вінніпег. Ніхто не пише. І я таке думаю, блін, ну чого? Ну нікому не цікаво, виходить е, книжковий клуб. І мені завжди так хотілося, але нікому не цікаво. Якщо вам цікаво, пишіть е, <laughs> в коментарі, в Instagram і так далі. Е, Вінніпег. двадцять восьмого лютого на Форксі, на другому поверсі. Я буду вас чекати, навіть якщо ніхто не прийде. Я прочитаю цю книжку, прийду туди і буду там сидіти і спілкуватися або з собою, або навіть з однією людиною, яка прийде, якщо вона прийде. А якщо не прийде, це буде книжковий клуб однієї людини. <laughs> Я буду ходити раз в місяць туди. Так, я не знаю чого. Я зробила його платним. Я думаю, може того. Але там п'ятнадцять баксів. Це, блін, вибачте, купити, не знаю, собі шоколадку. Я зробила його платним, тому що до того у мене був досвід, я зробила безкоштовний клуб е, в Китаї. До мене записало сто людей, а книжку прочитала, там, не знаю, десять, і прийшла, прийшла одна людина. Тому що якщо людина не платить, вона не включається в комітмент, вона не відчуває, що вона, типу, ну я так думаю, я не знаю, плюс я скільки хочу в це вкладатися. Я думала, я б купляла каву, там якісь смаколики, не знаю, а готувалася б. Е, ну чого? Не працює поки що. Але, ну, як я сказала, нічого. Нічого. Ми не здаємося. І в плані того, що я думаю, я починаю думати, ну це просто нікому не потрібно, Аліна. І я думаю, тут так багато людей, це точно комусь потрібно. Просто потрібно знайти цю людину. <laughs> Одну або двох. Ну, двох це я вже так, звісно, розетет, <laughs> обнагліла.
Про наші переконання. Скажіть, будь ласка, чи бувала у вас така історія, коли от ваші переконання вас якось обмежували і потім ви змінили хід своїх думок і отримали якийсь позитивний результат? Чи є у вас щось таке, що, можливо, вас досі обмежує і ви боїтеся? Я хочу сказати, от з приводу цього клубу, я дуже сильно боялася виставити в, в Телеграм, бо там мої знайомі, я думала, що всі почнуть сміятися, що всі будуть коментувати, ха-ха-ха, що за херня? Ні, люди навіть щось там полайкали, якісь вогники поставили, я подумала, прикольно. Звісно, ніхто не записався, поки що. Але ніхто мене не засміяв. А якби навіть засміяли, нічого страшного, Аліна. Як ти, я ж, мені ж не звикати. Я, якщо ховатися десь там собі і е, сидіти вдома, нічого не робити, ніхто, звісно, вас не засміє, ніхто не буде вас критикувати і всім буде пофіг. А я обираю <laughs> шлях героя, шлях самурая. От, позорюся на публіку. Добре. Дякую, що подивилися відео. Просто дуже хотіла з вами цим поділитися, тому що це прикольно. Сьогодні був цікавий день, сьогодні був цікавий досвід. Якщо вам потрібен знак для того, щоб щось зробити, те, що ви думали, що у вас не вийде, або нікому не потрібно, або соромилися, зробіть це. Зробіть це заради мене. Давайте позоритися разом. Я буду вас підтримувати. Обнімаю. Отак хотіла зробити, що <laughs> гарного вам дня, гарного життя. Ставте лайки, пишіть коментарі, це реально, навірно, допомагає. Реально, може, звісно, я не уверена, но, блін. <laughs>